Митний пост «Ужгород» отримав мобільний сканер у рамках міжнародної співпраці вартістю 2,5 мільйони євро. Рентгенівське обладнання слугуватиме задля пришвидшення оформлення вантажівок, які прямують до Європейського Союзу. Щодоби через КПП «Ужгород-Вишнє Нємецьке» проїжджає близько 2 сотень каміонів. Утім, перевірятимуть вантажі вибірково.
Установка, на жаль, не можемо пропускати, здійснювати сканування 100% транспортних засобів. Таким чином, відбір транспортних засобів і товарів, які будуть підлягати скануванню, буде здійснюватися з застосуванням системи управління ризиками. Вона в нас складається з двох частин: це є автоматизована система управління ризику, в тому числі випадковий відбір, і система управління ризику – це те, що вже може помітити у своїй роботі щось ризиковане безпосередньо інспектор, який працює з документами на той чи інший товар.
Перша вантажівка, яку перевірили за допомогою сканера, прямує з Перечина до Нідерландів, розповідає водій Дмитро. Чоловік певнить, що не переймається, адже 100% знає, що заборонених речей не везе. А така установка набагато пришвидшить перетин кордону.
Сканування я перший раз бачу на цьому кордоні. Заїду перший раз, подивимося, що воно буде. Бо нас заганяють з другої сторони, і зі сторони Словакії. А зараз новий сканер, подивимося, може, скоріше буде. Так що ні, я не везу, я не боюся.
Заборонених товарів не везете, не боїтесь?
Я вже не перший рік працюю в цій сфері.
Інспектор, який оглядав вантаж, констатує, заборонених предметів не виявлено, а отже, вантажівка може безперешкодно перетнути кордон, уникнувши додаткових перевірок. Власне, програмне забезпечення, яке встановлене в сканері, дає рекомендації інспекторам щодо подальшого огляду транспортного засобу.
Не виявили нічого, фура чиста. Немає зауважень по інформації, яка подана в документах. Тому саме скануюча система ініціювати проведення митного огляду не буде.
До слова, Віталій разом із колегою наразі проходять навчання, а далі виступатимуть у ролі тренерів і готуватимуть операторів скануючої системи у навчальному центрі.
Держмитслужба зацікавлена в підготовці кадрів самостійно. На жаль, у нас не буде можливості підключати міжнародних партнерів для підготовки наших тренерів. Так, я думаю, зараз ми всі бачили, для нас навчає коуч з Великобританії, це представник компанії Rapiscan. Саме тому Держмитслужба зацікавлена самостійно мати можливість викладати, подавати підготовку і самостійно навчати власні кадри.
Мобільний сканер оснащений сучасним програмним забезпеченням і дозволяє виявити аномальні порожнини у вантажівці, незадекларовані об'єкти чи товари, а також заборонені предмети і речовини. При цьому час на перевірку автомобіля суттєво скорочується, а сам інспектор не проводить фізичний огляд.
Ez
Максимально затрачається час десь приблизно 3 хвилини, близько 80 машин може бути проскановано за годину.
На Закарпатті це вже друга мобільна скануюча система. Перша наразі працює на митному пості Тиса. А загалом у межах міжнародного партнерства Україна отримала мобільні сканери для встановлення на пунктах пропуску на кордоні з Польщею, Румунією, Угорщиною, а тепер і Словаччиною.